Незламний народи найсміливішої країни. Завершується шістдесят п'ятий день нашої оборони. Ми б'ємо окупантів на всіх напрямках, де вони пробують наступати. Жорстка ситуація на Харківщині, але у наших військових, у наших розвідників є важливі тактичні успіхи. На Донбасі окупанти роблять усе, щоб знищити будь-яке життя на цій території. Постійні жорстокі бомбардування, постійні російські удари по інфраструктурі та житловим районам свідчать про те, що Росія хоче зробити цю територію безлюдною. Тому оборона нашої землі, захист наших людей – це буквально боротьба за життя. Для Лисичанська, Сєвєродонецька, Попасної, Краматорська, Слов'янська, Мар'їнки та всіх інших міст і громад Донбасу, які російські війська хочуть перетворити на руїни. В цій війні вирішується абсолютно все. Тільки якщо Україна вистоїть, вони будуть жити. Якщо ж російським загарбникам вдасться реалізувати їхні плани, хоча б частково, то у них ще вистачить артилерії і авіації, щоб зруйнувати до каміння увесь наш Донбас. Як вони це вже зробили з Маріуполем. В місті, яке було одним із найбільш розвинутих в регіоні, просто, просто російський концтабір посеред руїн. І порядки окупантів в тій частині Маріуполя, яку вони, на жаль, поки що контролюють, не суттєво відрізняються від того, що робили нацисти на захопленій території Сходу Європи. Але російським військовим вдається бути навіть цинічніше, ніж нацистам вісімдесят років тому. Тодішні загарбники, вони хоча б розповідали, ах, вони хоча б не розповідали, що це маріупольці і захисники міста самі себе обстрілювали і вбивали. Я вдячний Сполученим Штатам, президенту Байдену і Конгресу за аналог знаменитої програми Ленд-Лізу, яка дуже допоможе в боротьбі проти Росії, проти російських загарбників, яка дуже допомогла боротьбі проти нацистів в часи Другої світової війни. Я впевнений, зараз Ленд-Ліз допоможе Україні та усьому вільному світу подолати ідейних спадкоємців нацистів, які розв'язали війну проти нас на нашій землі. Ленд-Ліз та інші програми підтримки України – це конкретний доказ того, що свобода і нині вміє захищатися від тиранії. Уряд України сьогодні розглядав питання ліквідації дефіциту на ринку пального. Черги і зростання цін на заправках є в багатьох областях нашої держави. Окупанти цілеспрямовано знищують інфраструктуру для виробництва, постачання і зберігання пального. Росія також заблокувала наші порти, і тому миттєвих рішень для заповнення дефіциту немає. Але урядовці обіцяють, що протягом тижня, максимум двох, буде забезпечена така система постачання пального в Україну, така система, яка зможе не допускати дефіциту.
Після російського ракетного удару по Кременчуцькому нафтопереробному заводу це дійсно складне завдання. Але урядовці разом з постачальниками пального, разом з трейдерами і мережами мають виконати і це завдання. Як би складно не було, впевнений, виконають. Маємо брати в Європейському Союзі стільки пального, скільки необхідно зараз для, для наших громадян. Посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс сьогодні повернулася в Київ. Зараз вже двадцять сім іноземних дипломатичних представництв працюють в столиці нашої держави. І це надзвичайно важливий жест підтримки України, за який ми усім їм вдячні. Такі жести разом з потужною обороною, фінансовою і політичною підтримкою з боку вільного світу означають, що з кожним днем для Росії все очевидніше необхідність припинити війну. Програш окупантів безальтернативний. В тимчасово окупованих районах Херсонщини колаборанти розповідають, що нібито готуються до переходу в рубльову зону. Будь-які спроби перевести нашу територію в адміністративну, валютну чи будь-яку іншу систему Російської Федерації означатимуть тільки одне – сама Росія від цього і постраждає. Наші відповіді, санкції та інше реагування вільного світу на агресивні дії Росії не забаряться. Продовжується розбір завалів у Києві, куди вчора під час візиту генсека ООН Антоніо Гутерреша ударили російські ракети. Прикро, але таке свідоме і жорстоке приниження Організації Об'єднаних Націй з боку Росії залишилося без потужної відповіді. Сьогодні стало відомо, що від удару російської ракети по житловому будинку в Києві загинула журналістка, співробітниця Радіо Свободи Віра Гирич. Вона стала двадцять третім працівником медіа, чиє життя обірвалося внаслідок російського вторгнення за час з двадцять четвертого лютого. Мої співчуття всім близьким, всім рідним і вічна пам'ять усім жертвам цієї війни. Сьогодні у Білій залі Героїв України в Маріїнському палаці я вручив нагороди нашим захисникам та членам родин загиблих воїнів. Ордени «Золота зірка» отримали Герої України, підполковник Сергій Бурковський, капітан Віталій Гураль, старший лейтенант Дмитро Дозірчий, підполковник Олександр Зугравий, полковник Дмитро Кащенко, майор Олександр Кукурба, капітан Олег Пасічник, підполковник В'ячеслав Циганков, полковник медичної служби Олександр Слісаренко, підполковник Леонід Хода, полковник Денис Чаюк і генерал-лейтенант Сергій Наєв. Також троє військовослужбовців були удостоєні орденів «Золота зірка» посмертно. Мав честь передати їх рідним наших героїв, сержанта Володимира Балюка, майстер-сержанта Олександра Цюпака, майора Павла Збитова.
Саме завдяки нашим героям, завдяки усім, хто став на захист нашої держави, ми можемо жити, ми можемо бути зі своїми рідними у своєму домі. Слава усім нашим героям! Слава Україні!